Покарання для зрадника. На Прикарпатті засудили адміністратора проросійського Telegram-каналу «Херсонська Республіка». двадцятидворічний мешканець Коломийщини проведе за ґратами шість років. Канал у соціальній мережі зловмисник створив, щоб поширювати новини окупаційної адміністрації, а також надавати всебічну інформаційну підтримку встановленому там на той час російському режиму. Основними спікерами каналу були гауляйтер Херсонщини та його заступник.
В суді доведено, що з квітня минулого року він поширював дописи, в яких визнавав правомірною російську агресію, а також розповсюджував публічні заклики до проведення референдуму на захоплених територіях. Від імені окупаційної адміністрації Херсонщини він розміщував дописи про приєднання до Росії, зміну валюти, встановлення режиму російського, а також видачу паспортів.
Крім того, у Telegram-каналі «Прикарпатець» публікував зневажливі дописи щодо українських захисників. Їх характеризував як злочинців. Натомість захоплювався російськими загарбниками, називав їх героями та визволителями від так званих нацистів.
При цьому людей, які підтримують, підтримують Україну, він називав колаборантами та погрожував їм покаранням за законами Р Ф. Вироком су-, вироком суду його засуджено до шести років позбавлення волі.
Від початку року на Прикарпатті суд виніс два вироки зловмисникам, які поширювали проросійський пропагандистський контент. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.